Добрий день, діти! Сьогодні розглянемо з вами тему швидкість руху тіла по колу. І з вашого дозволу доєднаю світлину, за якою ми опрацюємо цей навчальний матеріал. Задля того, щоб з'ясувати, що таке швидкість рівномірного руху тіла по колу. Напевне, ви знаєте, що, наприклад, от на світлині ви спостерігаєте рух автомобіля з, з певним значенням швидкості В. Якщо тіло рухається рівномірно прямолінійно, то значення і напрям швидкості руху залишається незмінним. І, і наступна світлина, що справа, ми з вами також можемо спостерігати карту України, і по карті України умовно рухається той самий автомобіль. Але зверніть увагу, що траєкторія руху не є пряма лінія. Тому, якщо тіло рухається рівномірно криволінійною траєкторією, значення швидкості руху залишається незмінним. А от напрямок весь час змінюється. І наша з вами задача якраз сьогодні і поговорити про те, як спрямована швидкість в результаті рівномірного руху тіла по колу. І, напевне, ви спостерігали в своєму житті такі явища, як відлітання снігу з-під колес автомобіля на засніженій дорозі, чи то як спрямований рух іскри при гострині інструмента на точильному верстаку. Такі явища ми з вами в житті спостерігали, а от як їх пояснити, вам ще не доводилось. Тому зверніть увагу, що ми з вами знаємо, що колесо це має форми кругу, точильний наждак на верстаку також має форму кругу, тому під час руху матеріальної точки по колу швидкість напрямлена по дотичній. Як зрозуміти, що таке дотична? Ну, плекаю надію, що в геометрії ви вивчали коло, вивчали дотичну до кола. Ну, мушу вам нагадати, що дотичною називається лінія, яка має одну єдину спільну точку з колом. Якщо умовно розглянути справа на світлині рух тіла по колу радіуса R, то в будь-якій точці ми з вами проводимо перпендикулярну лінію до радіуса кола, в них буде спільна точка, і в цій спільній точці зверніть увагу, як напрямлена вектор швидкості ві один, вектор швидкості ві два, ві три, ві чотири і так далі, ві п'ять. Саме напрям векторів швидкості відповідає напряму по лінії, яка характеризує дотичну до кола. Дотичну до кола. З попередніх уроків ви знаєте, що швидкість будь-якого рівномірного руху тіла розраховується за формулою як відношення пройденого шляху до затраченого часу руху. І на світлині ви цю формулу бачите перед собою. В літерах V дорівнює L поділено на T, де V – значення швидкості руху тіла, L – значення пройденого шляху, T маленьке значення затраченого часу під час руху. Якщо врахувати рух тіла, розглянути рух тіла по колу, то, проходячи одне ціле повне коло, тіло проходить шлях L, яке визначається формулою два пі ар, де пі – це число Архімеда три цілих чотирнадцять сотих, R – радіус кола. Час руху тіла по колу характеризує нам період обертання, Т велике. Тому, якщо праві частини цих рівностей функціональних залежностей підставити в загальну формулу визначення швидкості, то ми маємо з вами ось таку функціональну залежність швидкості від радіуса руху тіла по колу і, відповідно, періоду, періоду обертання. В дорівнює два пі ар поділено на Т, де R велике – радіус кола, по якому рухається тіло, Т велике – період обертання. Враховуючи, що період і обертова частота взаємно обернені величини, ми пам'ятаємо з вами цю залежність, Т велике дорівнює одиниця поділити на N маленьке, де ще раз наголошую, Т велике – період обертання, N маленьке – обертова частота. Ми з вами виходимо на визначення е, швидкості. Швидкість В дорівнює два пі ар ен, де пі відоме вам число три цілих чотирнадцять сотих, е, яке має назву число Архімеда, R велике – радіус кола, N маленьке – обертова частота. І враховуючи те, що е, саме швидкість, е, яку ми з вами визначаємо як швидкість руху тіла по колу, рівномірного руху тіла по колу, і, і будемо користатися е, цими формулами, То е, така швидкість, друзі мої, ще називається як лінійна швидкість. Тому лінійну швидкість руху, рівномірного руху тіла по колу е, будемо з вами визначати е, в тих чи інших задачах е, за допомогою таких функціональних залежностей. Перша формула – це швидкість V дорівнює два пі ар поділено на період T велике, і друга формула V дорівнює два пі ар ен, де R, знову ж таки наголошую, це радіус кола, по якому рухається тіло, а N маленьке обертова частота. Саме такими формулами і визначають швидкість. Говорять, що швидкість польоту штучного супутника Землі. Да? Для цього нам треба з вами знати період обертання штучного супутника навколо Землі і відстань штучного супутника Землі від центру Землі до тієї точки висоти, на якій перебуває штучний супутник Землі. Так само ми з вами можемо визначати лінійну швидкість руху автомобілів при поворотах на автотрек, знаючи радіус умовного кола по автотреку, по якому рухаються автомобілі, визначивши, зафіксувавши час як період одного, час одного оберту, як період, що характеризує час одного повного обертання автомобіля. І за допомогою цих значень ми з вами, не дивлячись навіть на спідометр, як прилад, який фіксує значення руху автомобіля, можемо розрахувати значення лінійної швидкості рівномірного руху будь-якого фізичного тіла по колу. Друзі мої, що вам необхідно зробити? Я, закінчуючи своє відео, звертаю увагу, що вам треба переглянути задачу один, розібрати її, далі переглянути задачу два і задачу номер три. Так, вона дійсно тут розв'язана, але ви уважно перечитаєте умову задачі, уважно розглянете, запишете до свого зошита короткий запис умови задачі, і зверніть увагу, тут переведені одиниці виміру в систему Сі. Потім розглянете алгоритм розв'язування задачі, формулу, функціональну залежність швидкості від радіуса кола та періоду, уважно розглянете, як підставлені числові вирази і, відповідно, отриманий результат.
Дякую вам за увагу. Завдання вам зрозуміле. Виконуйте, працюйте. На все добре, на цю хвилину. До побачення. Традиційно зичу тихого дня, тихої ночі. Тримаємося, друзі. До побачення.